Оборона Кривого Рогу розподілилась по секторам. Сектор моєго батальйону був південний Г З К і на південь місто Широке, місто Шестерня. В цьому напрямку ми робили інженерні споруди, в цьому напрямку ми займали оборону, в цьому напрямку ми захищали наше місто. Але крім цього, солдати, офіцери, сержанти мого підрозділу приймали безпосередню бойову участь з підрозділами шістдесятої бригади окремої піхотної, сімнадцятої танкової і сто двадцять восьмої горно-штурмової бригади. І разом з цими підрозділами ми приймали участь в наступі, в обороні. Збройні сили України трошки пізніше вже стали на рейки війни, скажімо так, і почалось наше більш-менш забезпечення. Але перша форма нам була пошита військовою адміністрацією Кривого Рогу. Перші засоби бронезахисту, це шоломи і бронежилети, були нам надані військовою адміністрацією Кривого Рогу, за що ми вдячні. І все будівництво взводних опорних пунктів, блокпостів, решта інженерних споруд було на дев'яносто відсотків надано нам військовою адміністрацією міста Кривого Рогу.
Ну, я думаю, роль військової адміністрації, во всяком случае, міста Кривого Рога, я не знаю, як там військова адміністрація інших населених пунктів, несла досить багато. Якщо б не така робота військової адміністрації, в принципі, я думаю, було б все сложніше. От. Все-таки первоначально і каски, і бронежилети, і одяг, і взуття, все давало, давала військова адміністрація. Будучи навіть не в Кривому Розі, а виконуючи завдання там в Харківської, Сумської області, досить остро це питання стояло. Я приїхав в Кривий Ріг, поговорив з головою військової адміністрації, і навіть Кривий Ріг в этом плані поміг той бригаді, яка, в принципі, до Кривого Рогу відношення не має. Допомагає не тільки підрозділам, які в місті Кривий Ріг, ну, допомагала, зараз може теж допомагає наверняка, але і поза межами Кривого Рогу. В тому числі це ж не тільки речі, ті ж самі безпілотні літательні апарати, я знаю ціну, це дуже дорого. Ті ж квадрокоптери, ремонт зброї, ремонт автотехніки. Багато чого. Фактично все, що стосується життєдіяльності підрозділів.